Дуже мало часу, то, звісно, що хочу приступити зразу ж до демонстрації екрана свого і ознайомити вас з тим проєктом, яким я зараз почала працювати в Черкаській області і планую його впроваджувати, ну, так, по містечкам, по різним спільнотам людей. В чому суть цього проєкту? В тому, щоб показати людям, що у нас є певна культуральна спадщина, і митці опрацьовують ситуацію, яка відбувається в усі часи. Військовий час, Україна переживала достатньо складні часи, і митці переживали її по-своєму, цю ситуацію. І щось у мене з презентації трішки вона змістилася, але сподіваюся, що все буде видно. Мета цього проєкту – це запросити молодь осмислити власну систему цінностей через споглядання репродукції картин українських митців. Так. Зараз я спробую, напевно, переключити презентацію, тому що щось вона не дуже якісно працювала. Зараз, вибачте, спробую в іншій програмі. Я вибрала 15 репродукцій митців 19-20 століття і презентую їх людям для того, щоб вони могли проаналізувати картини і для того, щоб можна було скласти своє враження і створити свій арт-відгук на них. Кивніть, будь ласка, якщо так краще видно презентацію. Угу.
Презентацію видно, пані Наталію. Єдине, якщо ви можете розгорнути на весь екран.
Сподіваюся, що так. Я вас не чую. Окей, ну, презентацію видно, у мене 5 хвилин, трішки хвилин не встигну.
Видно презентацію. Спробуйте натиснути на квадратик, розгорнути на весь екран.
Спробую зараз. У мене не вийде, напевно. Поки що не виходить у мене.
Завдання цього проєкту – це сприяти формуванню цікавості до вивчення нашої спадщини і також осмислити власні цінності, створити простір для вільного творчого вираження, внутрішнього відгуку на вибрану репродукцію картини. І, звісно, що запросити до роздумів щодо унікальності кожної людини, її право мати власний погляд на картини. Звісно, що у проживанні кризових періодів допомагає відповідь на запитання, заради якого сенсу і цінності я зможу подолати ту кризу, яка є. Розкажу вам про цей проєкт без презентації, у мене не виходить її показати. Зараз я спробую. В проєкті взяли участь молодь з 13 до 25 років. Також в мене були люди, які проходили цей експериментальний проєкт більше старше 35 років, і кожен із них, звісно, що міг вибрати і оцінити певну картину і знайти ту картину, яка найбільше до вподоби стала людині, і намалювати свій відгук. Зараз я переключила презентацію, вибачте, будь ласка. І заради цінності, заради якої цінності я зможу долати ту чи іншу кризу. Тобто кожен художник мав свою творчу репрезентацію своєї реальності, і, звісно, що ця репрезентація має певний сенс і силу на наше покоління. Цей проєкт починала з військовими і стикнулася з тим, що люди зчитують більш конкретні яскраві образи, це образи природи або емоційні сюжети нашого Не нашого, а того життя, там, де показані предмети або якісь сюжетні побутові сцени, і військові позитивно на них відгукуються. І таким чином я вирішила, що <clears throat> через творче споглядання картини і через відчуття, які хлопці відчувають, коли вони роздивляються різні композиції, їх оцінюють, то ми виходимо на таку певну пасивну форму арт-терапії, тому що вони діляться думками, враженнями від того чи іншого образу. І коли вже працювала не тільки з військовими, але й з молоддю, то вирішила обрати в цю вибірку 15 робіт, які відомі всьому світу, але, на жаль, вони не відомі, ну, мало відомі в Україні. І зараз я пролисну ці картини, ви бачите, тут 15, вони у мене не підписані і не позначені автор для того, щоб не збивати людей, а щоб давати їм можливість просто споглядати і потім залишити свій арт-відгук. Тобто людина, зараз ви бачите на екранах список цих картин, їх 15, вони відомі. І коли діти, молодь, дорослі люди дивляться на ці репродукції, вони обирають, оцінюють від 0 до 10 балів ту картину, яка їм найбільше всього сподобалась. Потім вони описують свої думки, які виникають під час перегляду тієї чи іншої репродукції, і вибирають те, що їх найбільше вражає, чи це колір, чи це композиція, чи це сюжет, чи це просто ритм, кольористика. І осмислюючи творчі образи, ми зосереджуємося на тому, що хотів передати нам художник, на що йому було важливо звернути нашу увагу, нібито сказавши, ось подивись, це має сенс. Розглядаючи репродукцію, обов'язково кожен бачить щось своє і складає своє індивідуальне враження про сенс або значення твору мистецтва. Іноді репродукції були розміщені просто так на шкільній дошці, іноді вони були виставлені на мольберта.
Пані Наталія, я перепрошую, ще 3 хвилинки.
Дякую. Ось. І ми бачимо в цій таблиці, які бали отримали ті чи інші репродукції. Я звернула увагу, що підлітки вибирають більше репродукцію Пальмова Віктора, це рибалка, і, ви бачите, десяточку, і Орловського Володимира «Хати в лісі», це пейзаж. І цікавим результатом експерименту є можливість учасників дізнатися, як інші сприймають картину. І коли діти малювали свої арт-відгуки, вони могли порівнювати, що я бачу картину так, та вона мене вражає таким-то своїм сюжетом, кольором, і я малюю свій малюнок, а мій однокласник або моя одногрупниця, або мій колега сприймає ту ж саму картину зовсім по-іншому, і в своєму арт-відгуку залишає вже безпосередньо інший кольоровий відгук. Зараз я вам покажу ці арт-відгуки, які намалювали діти на картину Пальмова Віктора. І щас, оця картина, така вона достатньо філософська, фіолетовий, синій гамма з білим, не дуже проявлений сюжет, але якраз для підлітків і для юнацького віку вона була дуже цікава. Ось такі, я перегорну буквально дуже швидко ці картини, які намалювали учасники експерименту. І ми бачимо, що тут різні-різні картини зі своїм сенсом, зі своїм змістом. І в кінці експерименту діти поділилися, що вони малювали, які відчували відчуття від тієї чи іншої композиції, як вона на них вразила, які думки у них виникали. І моє завдання було сказати їм, що є, ну, якщо б автор картини подивився на вашу арт-відгук, що би він міг там считати, так? Тобто провести нібито діалог. І ми бачимо, що тут різні є.
Наталю, дякуємо. Чи могли би ви помаленьку завершити? Дякую.
Так, добре. Тобто в цьому проєкті у нас вийшло поєднати і пасивну форму, і активну форму арт-терапії. І Дуже-дуже швидко сказати про цей проєкт важко, тому я дуже сподіваюся, що буде презентація, ви зможете прочитати і більше дізнатися. Емоційний стан у учасників проєкту після його участі збільшився на 1-2 бали. Це також свідчить про те, що картини впливають позитивно на емоційну сферу людини. Дякую.